В общем, хлопці, виїхав я, вчепив, щоб робити рівці. Вже картопля трошки така, як би сказати, і переросла трохи. Але дивіться, що я хотів показати. Ось вам радіатор. Ось як до цього всього треба ставитися. Це я тут таку поставив тканину, щоб вона тримала. Ті всі сіточки їхні, вони не допомагають. Добре, що я про це подумав і так ось зробив. Тут ось кругом я герметично тут закрив. Тут не виходить, воно не попадає нічого. І вентилятор на 6 лопастів. Газелівський це вентилятор пластмасовий. Він хорошо тягне. Ну і можете собі уявити, якщо не було б цієї тканини такої, скільки тут вже було б цього всього. Це вже я тут разів, мабуть, зо три вже я знімав його, забрав. Вже один город я вгорнув. Значить, що хочу сказати ще. Взяв я, попробував поставити сюди їжачки теж. Ось сюди на це кріплення. Ну що значить, якби була картопля маленька, да, можна було б. А так трошки пройшов, бачу, намотує картоплю. І нічого воно не може зробити цими їжачками. А бур'янець іде, то я вже так думаю, візьму я зараз її вгорну, хоча б трошки якось цей бур'янець забити. От. Позичив це я в одного свого друга. В нього взяв я ці їжачки, взяв цю саму штуку. Що хочу сказати по поводу неї. Хлопці роблять таке, що капець. Може, хто ще не взяв, то буде брати, то дивіться. Значить, ось це на центральний винт, ось. Ну, у мене тут стоїть гідроциліндр. Кріплення. Тут ось оце кріплення, я його переварував. Ну, я думаю, тут видно його, да? Ось отут приварено. А було воно ось тут ось приварено. Тобто його треба переносити туди. Бо навіть в того, кого я брав, то він теж каже, що не може підняти. Оце зараз в мене піднято від землі, ось на такій ось відстані. Ну, а в нього, виходить, взагалі там 5 см піднято. І це він так мучив, згортав, переїжджав. Я його попросив, він каже, візьми, каже, тільки якщо можеш, перероби. Ну, це я взяв, переробив.
І ще тут під центральний циліндр, ось тут теж цю пластину теж я її перерізав, нахиляв, тому що тут зсередини у нього виходить цей винт там. От він там впирався, він же там теж виробив. Теж я нахилив цю пластину. І таким чином я її передвинув сюди. Передвинув я 10 см. Я думаю, що якраз, ну, буде для нього нормально. Так, далі, по поводу трактора. По поводу трактора. Передка я включив, да, зовсім інакше стало. Зараз передком їде, ну, тракторі легше. Це зразу відчутно, що йому легше. Я, звісно, ну, знав, що буде так легше, але що наскільки, то я, звісно, не очікував. Низька трошки посадка трактора. Якщо взяти подивитися, ось цей кліренс, він такий низькуватий. Ну, якби картоплю чуть-чуть тако, знаєте, нагинає, але критично такого страшного нічого там такого нема. Зараз я покажу, як це все робиться. От, то це от таке по поводу трактору. А, що ще хотів нагадати по поводу цього. Якщо сюди ставити ці їжачки, то воно, звісно, не працює, бо я хотів сюди ось поставити і пройтися, щоб спереді їжак, а ззаді це щоб гортало. Воно не працює. Чого? Ну то, що картопля велика, це само собою, але ще ж дивіться, що ще головне. Тут ось ці ось, бачите, ось цей квадрат, ось цей квадрат. Треба цього їжака підняти сюди доверху. Щоб відповідно це, щоб гортає, стало нижче. Не можна, бо тому що там такі прути, вони впираються в ці квадрати ось отут. Це щоб ви знали, хто бере, то, звісно, це є проблема. Не знаю, може в кого яке воно інакше, може якось інакше хтось щось робить. Ну, ця конструкція однозначно, щоб використати одночасно їжачка і щоб вгорнути, не вийде, хлопці, зразу кажу. Не вийде. Це хіба що якщо десь саме тільки посадив картоплю, десь маленький бур'янець там саме зійшов, воно якби це вгортати там не буде, воно чуть-чуть там буде носочком там пороти. От, то ще да, можна той бур'янець полякати. Ну так, щоб нормально пройти, зразу бур'янець забрало, так як я бачу, хлопці роблять, щоб зразу тут проходить цей їжачок, він забирає цей бур'ян і зразу це вгортає. Ну, на цьому зробити цього не можна, це треба переробляти. Тут конструкцію треба думати, що тут переробляти. О, далі, що ще вони тут зробили? Ну, я їх називаю ці, хто робили це все, це називаю я їх рукожопами. Тому що ось теж, дивіться, ось бачите, тут ось кріплення я прикріпив на тяги, а кріпилося сюди. Відповідно, що, як я ставив ось сюди, в мене воно нижче получалося, на центральний циліндр в мене не хватало. Я взяв, поставив до туди, доварив. Воно мішати не буде, бо він буде кріпити його зсередини ось тут.
Він ось тут буде на цю кріпити. Сюди, зараз тако ззаді покажу, то воно йому мішати не буде. Ось так. О. То він буде до свого тракторця чіпляти, воно йому мішати не буде. А це кріплення хай буде. Може, якщо йому треба буде ставити сюди нижче, то вже я йому поможу, щоб його переробити трошки сюди всередину. Можна буде. Ну, хай попробує спочатку так, як вже воно було, тільки то, що я переніс на центральний циліндр цей кріплення, то може воно йому там і буде. Ну мені то якраз підходить саме так. Тобто, поки я не зробив під ці нижні тяги оце кріплення сюди, доки воно нормально не піднімало, доки не створився нормальний зазор, не можна не було відрегулювати, оце, знаєте, нахил, оце і все. Ну, це отакі рукожопи. Не знаю, гроші беруть, а толку з того мало. Але ж ми хочемо взяти зразу готове робити, а воно щось так не виходить. Або я дуже сильно такий, знаєте, прискіпливий, не знаю. Ну це оце тільки я кажу, це отак, хлопці, оце тільки закріпив сюди, оце тільки тоді вже, ну, воно нормально. Може хто що буде де як робити чи що, то таке, як то кажуть, невеличка підказка. По поводу циліндра центрального, це дуже сильно добре, хлопці, бо тому що йдеш у роботі, ти можеш чуть-чуть видвинути і низ, ззаді ці окучувачі, вони трошки беруть, нахиляються. Ти собі регулюєш, тобто вже це видно, прямо не злазучи з трактора, на ходу це все можна регулювати, дуже сильно хорошо. Так що рекомендую, хто буде ставити, то хай пробує. Так, це я поставив сюди ось гідрозамка. Це тут гідроциліндр, щоб вже воно було, ну, так як то кажуть, щоб вже на розподільник воно не давило. І розривні муфти поставив. Ну, вже навіску я вже доробив. Більш детально треба буде, мабуть, зняти, потім показати. Зараз хоч так трошки приблизно зніму. О. Ну, коротше, роботою самою, то, що зараз я роблю, задоволений, бо тому що горнути, ну, класно гортається. А от якщо пройти їжачками, то вже не можна. Бо це так, по-перше, велика картопля, і по-друге, це треба знімати ці окучувачі. Якби навіть картопля невелика, а була б маленька картопля, да, то я поставив би їжачки, то ці, що роблять окучувачі грівці, то треба було б їх тоді знімати, бо все одночасно використати не можна. Його треба переробляти. Так що, мені здається, це якийсь самопал. Десь вкопали в підвалі та й все. Ну це не китайці точно, це вже наші так. Я думаю, це наші.
От. Це така тут проблема в мене була. Що, ну температура моторові тут нормальна. Так і тримає 70-79 градусів. Зараз чуть-чуть вже впало ось тут. Ну, 79 градусів, 80 тримає. Масло 42 градуси нагрілось. Паскуда гріється все-таки. Я думаю, поки що це ще допустимо. Це вже я поробив десь, мабуть, час, може чуть менше, то 42 градуси набрало. Датчик накалу теж показує добре, поки що проблем нема. Тиск теж. О, то масло на гідравліку трошки гріється. Ось така ця музика. Так, ну що, в роботі далі буду робити, буду бачити, що він, як він цей тракторець себе поводить. Ну добре, зараз заведу, попробую гортати, зараз побачите.
Ну так, не дуже той гортає. Але, як бачите, хлопці, бур'янець, я думаю, половина його десь трохи все одно. Ніж сапою ходити сапувати, то, звісно, лучше цим. Отак, тут косина, трохи його зносить на косогор. Це так піднімає тут, піднята нормальна висота. Ну, по швидкості опускання теж, я думаю, що нормально. В общем, такі ці проблеми. То, що, звісно, передок тяне, це велика різниця. Так, дивлюся на скати, якби ніде їх не попоробу. Часом можна і подерти. Але якщо подереться, що ти йому зробиш? В общем, так, це ось так все виходить. Так все виходить. Ну так, да, зараз я його пройдуся, трошки цей бур'янець. Тут він є, я його зараз по мішкору трохи, тут буде його менше. Не буду я його сапувати. Кропити від бур'яну я не хочу, тому що кропити це так хватає цього хімії їмо, а це ще додається. Я так кожного року роблю, тільки як кіньми вгортав. А це тракторцем цього разу. 65 см рядок від рядка, 65 см. Це якраз для мене нормально. У мене по центру трактора колесом по центру в шинах в мене виходить метр 30. Ось так, я кажу, вона трошки якби приминає чуть-чуть цю картоплю, ну воно його не ламає. Але, ну, я думаю, що буде нормально. Це все-таки легше, ніж сапою ходити сапувати. В общем, вже є гідравліка, вже можна працювати, робити. Вже легше. Зараз ще піду, поїду, буду чіпляти грабалку, сіно грабати, пробувати. В общем, нормально.